Починаємо з правої сторони розбирати. Ох, ви знаєте, цією тріщоточкою я не дуже відкручу, краще через переходничка якогось. Я навіть не подумав, що воно так добряче прикручено. Ой, так, є перша. Есть контакт, друга. Ох, нормально затягнуто, я скажу. Так, і четверта. А, четверта взагалі не була. Порівняно з тими з усіма, то це взагалі вона не була прикручена. Ну і тепер відкручую гайки, які тримають головку. Тут такі деколи були корончасті, не знаю, чи видно буде, а деколи були отакі. І ще вони різні бувають висотою. Може, хтось уже сам ставить, але здебільшого такі були. Хороші кальоні, довгі грані. Зірвати. О, прямо в тазик з тим, що я намив з головки. Ну нічого, воно все рівно. Там уже не страшно. Дивлюся, що з правої сторони е, резинки на е, там, де як штанги, в кожухах штанг, да, от прилягають до блока, такі більш живіші. З лівої сторони то такі, звісно, підуставші. І ще там лишаються шайби, то треба подивитися, щоб ті шайби були на місці. Не погубити їх. Вони там мають бути такі чуть товстіші, ніж звичайно. От, випала. Випала, а у нас отверточка не під рукою, десь магнітна у мене була така хороша, ну нічого. І ця помогла. Добре. Тепер, зараз у нас тарілочки з-під клапанів можуть випасти. Тож треба їх випередити і зробити це самому. Оп.
Да, трошечки на них вироботка є. Зараз спробую показати вам. Якщо ось, бачите, як вигризло? Нехило так. Перший раз бачу, щоб так вигризало. Це у нас права сторона. І оце те, що я казав. Ну нічого, я його зараз підніму. Ну і тепер акуратно піддіваємо отверткою. Акуратно, бажано ширшу взяти. Десь я тільки що бачив. І акуратненько, по чуть-чуть. А, і оці шайби, що я казав, вони теж можуть клинити, то їх треба витягнути краще. Бо може потім бути так, що вроді все відкручено, все добре, а щось не пускає головку зняти. А це може бути ця шайба. Де я поставив отвертку, яка з магнітом. Зараз знайду і от вона. Так. От, бачите, вона така товстенька, от трошечки. Так, а оця підклинила якраз. Вона теж може впливати. Ви ж знаєте, шпільки криві на Дніпрах. Шпільки це раз. Далі, от, тут можуть клинити, тут взагалі вони стоять вжаті е, сильно. Тому шпільки криві, із-за цього перекос іде, головку не зняти, не вставити нормально не можна туди, бо тому що все криве. Ну, зрозуміло. Шпілька довга, головка алюмінієва, десь це лиття, десь ці отвори. От. І таке може бути. От таким нехитрим способом розбирається головка, знімається. Не можу витягнути цю шайбу. Ну, ця може і піде. Вона вже там не держить.
Так, треба старатися так, щоб не погнути ребра, бо є такі. От, вона вже здвинулась, отлично. Так, незручно. Треба ще не кинути зі стульчика, бо він так. Так. Есть контакт. О. Пішла. Зараз ми побачимо, що ж там всередині. Так. Газоновська свічка. О. Так, це хай так і лишається. Може, я з цієї сторони не буду міняти. Так, штанга у нас підклинює. Ого! Ага, це ще масляна трубка, це масляна. І плюс штанга. Ну. <laughs> Ой, да. Ой-ой-ой. То на толкателеве. Приварилась чи що? Йой. Оце то новость. Ой. Жах, так. Йду до вас, покажу вам, що було всередині. Дивіться, яка краса. Ось так виглядає. От пам'ятаєте, я казав на відео, що клапана інакші на К шістсот п'ятдесят були. Бачите, зазвичай ось такої форми це є впуск. А тут і впуск, і випуск однакові стоять. Я відмию, потім ще покажу. Якщо я не правий, під, підказуйте. Я не проти порад чи ваших думок. Чому? Тому що я багато чого не знаю. Особливо про К шістсот п'ятдесят. Бачите, хтось написав, що вони з шістдесят восьмого року випускалися. Ось. Зараз ще подивимося туди в циліндр. Я е, <laughs> зараз розберуся, чого штанга приварилася до толкателя. Так, це ми залишаємо тут. Ой-ой-ой. Оце я перший раз таке бачу. Щас.
<laughs> Я в шокі просто. Ой, вона тут, походу, при... припеклася, а може просто е, від того, що стояла. Хоча я зараз подивлюся, чи вона рівна взагалі. Зараз я акуратно її постараюсь відбити від штовхача цього. А не все так просто. О, знялося. Треба відмивати, подивимося. Оп! Поки його ставимо на місце і резиночку. Там потім відмиється все. Зараз поки не треба туди лізти. Ага, я вам мав показати циліндр. Зараз я нажму паузу і перенесу. Ось так у нас виглядає поршеньок. От я вам покажу. Ох, який тут на, нагар. Випуклі поршня, але не просто випуклі. Зараз покажу вам. От, добре, що я де це? Не запускав його. Ох, така какашка там всередині. Зараз буду відмивати це все. І так само з другої сторони зніму головку, тільки тоді буду прокручувати, дивитися, що у нас далі. Не знаю, чи буду знімати циліндри, бо в мене немає прокладок під блок, під циліндр. А щоб не затягувати цей процес зборки і заводки, то можливо і не буду розбирати. Хоча бажано подивитися, чи кільця цілі. Це такий теж варіант може бути, що як не одне, то друге. Тому поки займаюся тим, що є, а там далі буде видно. Подивлюся, який стан циліндра всередині. Зараз відмию і продовжу далі знімати. Живопись. Бачите, там якісь наскельні малюнки колишнього власника. Оп, не туди. Де це я первічний вал поставив? А от він. Зараз.
Да, звісно, трошечки. Та й вироботка відчувається, добре вже є така. Зараз домию і ось так. Коротше, сферичної форми, но, як ви писали, не тої сферичної, що уже на пізніших моделях йшла. Не той. Не така сферична форма. Зараз відчухаю, приведу в порядок циліндр і подивимося всередину. Вже покажу вам результат. Ось так виглядає помитий поршеньок. Дивіться, навіть проглядаються цифри. Стрілочка правильно на випуск стоїть сімдесят сім дев'яносто вісім. Тобто це номінальний циліндр. Зараз прокручу, покажу вам, що всередині відбувається. Ось, ось так, нижня точка. Ось такий у нас циліндр. Не, звісно, не ідеальний, далеко не ідеальний. Тут добре відчувається полочка вироботки. От він сюди доходить практично. Ну і тут от раковини немає, значить він масло не буде брати, там диміть сильно він не буде. Але от такі, бачите, від води, е- як сказати, наліт такий, да, або там, де була іржа, воно лишило чорний наліт. Зрозуміло, що в ідеалі бажано хонінгувати такі циліндри хоча б, або кольця підкинути. Не знаю, чи буду знімати циліндр, щоб подивитися на стан кілець, чого, тому що не маю прокладок, а хочу зробити це більш швидше, цей ремонт. Якщо знімати, то ну, навряд чи вдасться акуратно так зняти, щоб прокладку не пошкодити. Тож, те, що я й говорив раніше. Зараз так само з тієї сторони зніму і подивлюся, який там стан.